Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання вам з Карпат. Сьогодні запрошую вас на прогулянку з нами у форельник, у село Бронька. Так? Село це Бронька? Так, село Бронька. Дорога тут не дуже добра, бачите, які ями, значить, тут бомбили. Тому знімати я зараз не буду, але я включусь, коли буде щось цікавеньке. Ми їдемо у гори вище.
Ми вийшли подивитись на річечку.
Ага.
З нами їде пані Наталія. Ми взяли з собою за компанію.
Оля, почекай. Я оце викину, вже крутили.
От. Пані Наталія з Харкова приїхала на відпочинок. Подивіться, яка краса. Яка чистенька-чистенька водичка. Так гуркотить.
Холодно.
Дивіться, яка.
Водичка холодна.
М-м-м. Холодна водичка така. Отак до лиця.
Холодна.
М-м. Обожнюю отак намочити лице. Така водичка.
Яка чиста, яке каміння. Так, ви мені зробите декілька фото.
Давайте. Ой, чуєте, як вона? Підійшли трошки в інше місце. Заспокоює, дуже заспокоює ця краса. Як вона журчить, гуркотить. Такий спокій від неї. А вона бурхлива, а спокій дає. Наче все погане, отуди все стікає.
Ну, бутилка.
Приїхали. Тут всього нічого десять кілометрів, а їхали довго, тому що дорога вбита. Дивіться, який місточок дерев'яний через річку.
Тепер будемо шукати когось, когось, хто нас проведе половити рибку. Треба ж спіймати, щоб її приготували. Дивіться, як тут гарно, Боже. Божечки, яка тут краса. Кругом гори, ліс. Підемо ось туди, спитаємо. Ой, і тут водичка.
Доброго дня!
О, подивіться. Попередження.
Доброго дня!
Спілкуємось ось для...
Слава Україні!
Тихо, ось, ось до.
А.
Бачиш, є дзвоник там, кнопочка. Спілкуємось українською. Хто не вміє вчитись,
Добрий день.
Добрий день.
мова має значення. Боже, як бальзам на душу.
Як у вас половити рибку?
У нас добре, у вас?
Піймати?
От ми хочемо теж, щоб і в нас було добре.
Хочете ловити? Ну, то давайте йдіть ловити. Там ну там вас відкриють, зараз вам дадуть відкрити.
Доброго дня.
Куди йти?
Туди внизу, там зараз
Там у ворота.
Можна нас пустять, да?
відкриють. Конечно.
Ну,
А ось сам форельник, де ловлять форельку.
Тут, мабуть, цей мальок.
мальок,
Дивіться, тут така зелень, аж смарагдового кольору. Боже, яка краса. Така природа. Ну, я, мабуть, не буду ловити, буду вам знімати. Хоча хочеться. Поки вони беруть вудки, я вам покажу гори.
Там, там, там встають.
Проти сонця не буде видно. Стільки зелені. Навкруги, просто навкруги гори. Пані Наталя бере вудку.
А я така стара, просто.
Добрий день.
Добрий день.
Зараз нам покажуть, хто перший зловить рибку. Все. Аж не цікаво. Одразу її витягнув. Аж не цікаво. Ну, вона невеличка така.
Ну да, маленький.
У відро, у відро. Вон до відро. Ой, вона зараз у воду втече. Так, пані Наталя, що там у вас?
Пана Наталі.
Отак, да. О, о, тяг, тягніть, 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 вона вже.
Тягніть, тягніть.
Ні.
Сай, на.
Що?
Поймай собі рибку.
А ти вдягнув мені?
Да.
Да? Ну, давай, знімай. Так. Так, я буду ловити.
Здесь, здесь працює.
Так, там все працює.
Тягніть.
Боже, вона не вбилась.
Лови. Лови ще.
А, а потрібно ще... А, там є. Та зніми пані Наталю ж. Знімай. Ой, яка брава пані Наталя у вас. Бравенька така.
Ти новенька.
Так.
Маленька.
Друга спроба.
Там добре.
Да, там е, он.
Там добре, сонечко.
Да?
Да.
Так потрібно?
Так потрібно. Тягніть.
О, ні, зірвалась.
Ну.
О, є, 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 є. Знімаєш? О.
Да.
Все, тепер ти. Ой, яка брава.
Це ж таки конець.
Так.
Ну, що тут у нас?
Ну, ще. Так, ви одну зловили, так, пані Наталя?
Одну.
Ну, ще одну і ще одну.
Тримай.
Тримаю. Я себе за- зачепила. Гачком зачепила, да.
А тут надо без
Давайте, пані Наталя.
І бросила. Капець. А тут є.
Давайте, давайте. Ні? Зірвалась. У мене теж зірвалась вона.
Я тільки карасиків ловила. Ні, форель я таки одну зловила. Ні.
Є, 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 є. Так, все, ще ваша залишилась.
О, оце щось прям під верхом.
Тяните, тяните.
О, є, є, є.
Зірвала.
Зірвалась? От хитра.
Я й диви, пливе біля мене. Диви, диви, диви. Ось, пливе.
Щось вона пані Наталю вимотала вже. <laughs> Плюхкається.
Диви, що робить.
Підкормили її, і вона плюх, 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 плюх.
А я думаю, що вони так
О, зу... Ні, зірвалась. Є.
А, є.
Все. Це шоста.
О!
Пані, пані Наталя, вона і так втікає. Ага, пані Наталя вирішила помити ручки тут. Все, тепер нам приготують рибку, і ми будемо смакувати форелькою свіженькою. Ще в умивальнику помиє. Дивіться, скільки тут малька. Оце все маленькі форельки. Малята. Такі живчики. Дивіться, кого я тут зустріла. Яка красуня тут.
Я думаю, що нема.
Так схожа на нашу колишню кицю Анфісу.
Заваляла.
чотирнадцять років з нами прожила.
Це
Коли
Так, все, ми здали рибку, тепер
таке
холодно або
будемо чекати, коли приготують.
взимку. Взимку, мабуть.
взимку, або коли колись буває таке, що приїхали, воно ледве дощ.
Зараз оберемо собі якусь альтанку.
Боже, як же тут все гарно кругом.
Будемо чекати.
Там десь, мабуть, теж рі- річка, бо як вода з тої сторони.
Люди відпочивають.
Ну так, вона десь там, там ще якийсь, якийсь цей забор.
Тут теж, мабуть...
Ось у нас отака вода, і вона плаває в такій воді.
А, тут немає нікого.
А, чисто таке.
Тут нікого немає.
Да, і видно, її можна плавати.
Купаться, скорее всего. Это це басейн такий.
І вона це саме так, от у такій воді в нас плаває. Ну, так річечка звідти йде і звідти. І вода оця чиста, вони.
Домики.
Мабуть, холодна, капець.
Це будиночки тут можна люди на.
Ну да.
Ось тут ми обрали собі альтанку таку. Дивіться, прямо біля річки. Нам принесли вже.
Струмень. А, а струмента немає.
Покажу вам отак салатик, грибочки
А ось, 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 ось струмен, ось струмен.
Один, один, что ли?
білі.
Ні.
Білі грибочки, салатик з капустки і ось смажена форель
Форелька. Наша форелька смажена.
на кукурудзяному борошні.
О.
Привіт моїй підшлунковій. <laughs> Якраз те, що мені не можна. Ну, всім, хто їсть смачного, а ми будемо смакувати форельку.
Ой. Ну,
Все, ми поїли. Хочемо подякувати за смачну рибку. Дівчата, хтось є? А, на дзвоник. Ага.
а кави не хочете?
А там краще поп'ємо, може. Там можна кавусю у нас попити. Зараз дівчата прийдуть.
А де ваші дівчатка?
Немає. Ну, передайте їм, будь ласка, що у вас дуже смачна рибка.
Ну,
Вам величезна дякую.
все було смачно.
Да, і рибка, і капустка.
Всім. Капуста чудова.
Дякую.
Все у нас.
Гриби неймовірно смачні.
І у вас е, е, аура дуже, дуже гарна, у вас така природа, що хочеться тут.
Дякуємо, дуже смачно.
Е, якщо б не дорога, то ми б, мабуть, кожен день їздили.
А ви знаєте, нам теж подобається. Ми тут живемо, а нам подобається.
Нам, ду- то- нам теж подобається.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Ну, бачите. Так що щасливо
Дякуємо вам за все-все.
Все, ми поїхали до свого санаторію.
приїжджайте ще.
Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що були з нами.
Десь, десь там ще одна річка, мені кажеться, є.
Ну, там видно, її розділяють.
Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам
Навірно.
Ну, якось там побудували і розділяють.
за те, що дають змогу нам отак проводити час, лікуватися, надихатися природою.
Вони туди заходили і туди проходили. А може струмочки маленькі. Може два струмочки звідси сюди, а тут уже з'єднуються.
Слава Україні і всім героям слава!
Струмочок дуже моцний.
До зустрічі, друзі!
Ні, струмочок. От. А тут цією річечкою з'єднується. Тут він не моцний, дивіться, такий струмочок дуже гарний. Так він так, він не струмочок, а
І там йде.
І що гарний струмочок.
Тут є дорога.
Мгм. Як я там люблю.
Вот.